Если по психологии глаза зеркала души рассуждать, и ты смотришь в эти глаза наших солдат, которые увидели ад и пережили просто все, что только можно себе представить в этой жизни, то просто по теореме глаза зеркала души, я смотрю в эти глаза, вижу в них ужас и бешенство и зло и такую прям необузданную злость, дикость, то это говорит о том, что на уровне души э, украинцы такие сами сильные, сами энергичные, сами смелые, сами воевнычие, и свою кровь проливают за Украину, они настолько уже заряжены злостью и всем, чем только можно, деструктивным, что этой энергии хватит, чтобы разъебать весь этот сраный мир, а этот мир сраный. И он годится только на удобрение в таком состоянии, потому что ублюдство, ублюдство, запах гнили. Как говорят, что люди да, гниют изнутри, когда она там деградирует, когда она придает все людское в себе придает, как портрет Дариана Грея э, очень показательная метафора, что чем больше вина э, вбывав у себе людське, э, тем больше гнилой была картина, яка видображивала его э, душу. І в кінці ця картина була вже максимально схожа на якусь там стару мумію таку дуже пратівну. І цей приклад я веду до того, що душевний стан, скажімо так, людства в масштабах там планети він схожий на картину Доріана Грея під кінець книги, коли вже зовсім там така Єлі жива стара мумія. Пратівна була, яку просто треба вже зжечь. А він, до речі, зжог в кінці цю картину. Він зжог, він помер, Деріан Грей. І те, що зараз має відбутися, має відбутися катарсіс, очищення огнем. і ця картина, це стан всього нашого людства. Просто українці це одні з небагатьох, скажімо так, в Україні. Один из наибольших концентратив людей у как еще что-то людское осталось. А это что-то людское, оно уже направлено только на то, чтобы сжечь эту картину. Вот Хай кожен подумает про это как хочет, так и думает. Ну, картина, вот наша планета, наше життя, все, ему конец. Потому э, что нету какого-то гуманного способа. Э, Себе очистити. Ну, Немає все. Усі можливі шанси вичерпалися повністю ізчерпалісь. Найбільше у мене питання. Я ненавиджу просто. Я нескінченно злий на психологів, які зробили все. Це ж спрос максимально великий з психологів, да? психологос, наука про душу. что же вы сделали с людской душой, своими манипуляциями, со своими школами нью-йоркскими, со своими организациями, со своими десятками тысяч экспертов, ученых, умов, умов всего мира, которые сконцентрировались в Нью-Йорке, в Америке, по институтам, университетам. Что же вы так важливо там досліджували про душу, Останні там майже 80 років да, будемо рахувати з моменту Другої світової, коли а, сумасшедший гігантський, невероятно рекордний поток міграції з всієї Європи палився, з всього Євразійського континенту в Америку, вся душа, всі уми, все найкраще і умне туди полилось. І стрімко почала розвиватися психологія в Америці. В яку сторону ви, чорт візьмі, розвивалася? Що наша душа людства, да, образно кажучи, стан людства виглядає як портрет Даріана Грея в кінці книги? У мене дуже багато питань, чим займалися психологи останні там, 79 років. Чим ви займалися останні 79 років? Дайте собі на це відповідь. У мене до вас багато питань, як у людини, у як, як у людини, у якої теж вища освіта психолога, яка всю ж все життя, все своє життя проживає психологію на своїх кістях, тому що психологія без власних переживань, власного досвіду, вона не варта нічого. Тому поміняти психологію людей, поміняти душевний стан без очищення вогнем, без катарсису о таке хороше історичне поняття, таке слово катарсис, філософське дуже справедливе слово. От теж не просто так його придумали. Можливо, у стародавньому Римі придумали. Що зі, зі стародавнім Римом сталося, коли там е, Садамія почала розвиватися? Садамія, е, коли вони всіх перемогли, всіх поглинули, всього велика Римська Імперія, класне. До чого дійшла ця імперія? Класне за своєю класністю? до повного руйнування, повного уничтожения, полного, стопроцентного. Тому что история Рима начиналась, изначально ее зарождение начиналось с обмана, манипуляций, с братоубийства, с предательства, с больших пожаров, потом с серии убийств заради престола. По такой же схеме дело фашистская Германия, по такой же схеме действует Американська політика, тому що це все вдохновляється Древнім Римом. Вони нічого нового не придумали. І навіть почитати, даже в Вікіпедії статтю відкрити, що таке Сенат. Вот говорят Сенат США, политики США, что у них ключевые решения принимают Сенат США. Сенат это понятие было придумано тоже в стародавнем Римі. Это в стародавнем Риме собирались все умы Рима Древнего в одно собрание. И в формате, и это и был Сенат: собрание вот этих всех диячів, ключевых и громадских, которые рішення, складні питания вирішували. І це якщо ваші найвищі уми, ваш сенат американський вдохновлений стародавнім Римом, оце це ви в 21-му столітті, з такою дивите легкостю хороните Україну, просто думайте, що можна все посчитати на калькуляторі, скільки кому денег дати, щоб все продати, щоб все купити, що вам треба. Да? Попрощалися з Україною, по суті, похоронили її для себе. Тому що інакше це назвати не можна, вже сил нема, просто говорити, як вони до нас ставляться. Я просто коротко скажу на, на мові своїх емоцій. Мені хочеться взяти Прапор Америки. Мені хочеться взяти і е, е, постелити у себе біля входу, як килимок, і просто витирати у нього ноги. Настільки мене бісить і дратує Прапор Америки, просто не можу вже на нього дивитися, е, як американцям взагалі не соромно. С самим перетворити свій прапор, якби головний символ їх країни, на якийсь шир Що там якісь там мільйони шкарпеток, трусів, лівчиків, чехлов для телефонів робляться символікою вашого прапора. Uh, ну, Це просто красномовно показує, чого вартує ваш прапор, взагалі нічого, жир можна навіть туалетну бумагу зробити з нього і спортувати в Ось uh, вот так, насправді не тільки я, взагалі люди у усьому світі, плюс-мінус, вони так само несерйозно ставляться до головного символу вашої країни. І ви самі американці багато про що говорять, предмети для аналізу, ваш Голлівуд баснословний. Скільки сотень фільмів за останні 30 років Голлівуд е, зняв, де по сюжету е, Нью-Йорк, ваш улюблений столиця світу, е, стирається в пил від ядерних ударів або від якихось пришельців агресивних? Е, ну, у мене в голові е, мені на голову не налазить, щоб українці, навіть якби у них там фінанси дозволяли, да, Українське кіновиробництво або навіть російське кіновиробництво, китайське кіновиробництво, навіть там європейське, щоб вони не просто там якісь пару фільмів, а щоб вони сотнями знімали фільми, бойовики, трилери, фільми жахів, фантастичні фільми, там з супергероями, де столиця твоєї рідної країни просто руйнується в пил. Чому ви е, з таким фанатизмом продовжуєте це знімати і знімати? Тому що е, ваші сценаристи е, вони дають е, аудиторії своїй американській те, чого вони насправді хочуть. Ви самі вже настільки втомилися від вонючого блюдства, в якому ви варитеся в своїй смердючій скаженій країні. Я б ніколи в житті не хотів би жити в Америці. Я, я взагалі зневажаю вашу країну, мені нічого не треба від вашої країни. Багато людей ілюзорно, тому що там ну, е, обмануті своїми ілюзіями і зміркувань ілюзії, а не здорового глузду, хотіли б переїхати жити в Америку. Скажу особисто за себе, мені 100 років не сралася ваша Америка, хоча я дуже її любив у підлітковому віці, тому що я любив. Е, я любив реп-музику, і я любив атмосферу Брукліну, бо дуже такий ну, атмосферний такий реперський район. Оце оця графіті, вся ця яскрава тема. Вона мене дуже підкупала. А коли я виріс, розібрався, що взагалі там цей Бруклін, цей Нью-Йорк, вся ця романтика, вся ця ну, все за що я любив Америку. Що це заслуга африканців, мігрантів. То я зрозумів, що я насправді любив. Я насправді любив африканську душу в цьому, а не саму Америку, яка просто цю душу ну продала там, ну конвертірувала, как би да, в лейбли, в тренди, бренди. Реально це єдина заслуга американців. Те, що вони вміють грати з почуттями людей, вони вміють робити бренди, тренди, піари, хуяри. Це дійсно і, і то, і то навіть всі ці суперздібності, це ж не їх заслуга, тому що нема у них якогось свого народу тотемного. Чути по Фрейду, вже оговорка племінна якась. Нема у вас там якогось одного цільного народу, ведучого народу, основного, як опора, щоб можна було чітко відділити. Американців від неамериканців просто зброд, просто концентрат е, різних людей з усього світу, які е, з'їхалися в одній країні і самі душевно страждають. Абсолютно всі американці страждають. Мені не треба їхати, щоб це розуміти. Е, це зрозуміло по вашим фільмам, літературі, пісням, хуйням, все, що ви робите, особливо останні 13 років, говорить про те, що ви самі американці, ви вже нічого не можете. Скажімо так, запропонувати цьому світу нічого не можете запропонувати з точки зору культури. Реально у мене просто вмерло бажання слухати американську музику, дивитися американські фільми. Навіть усі речі, які найбільше за які найбільше там любив Америку до останнього, вони для мене просто вмерли. Реально бажання нуль з якою дівіть легкостю китайський Тік-Ток, Просто стер в пиль Америку з її там столітнім Голлівудом, Хуйвудом. Всі сидять в Тіктоці, всі дивляться там. Даже ютуб у Тіктока, там як я розумію, за бабки да американські туб купил права, розрішення. сделать свою жалкую копию тиктока вот эти вот шорты да инстаграм американский тоже там вот эти вот рилсы купил права там у китайцев разрешения соблаговоление да повторить за ними просто повторить все смеялись с китайцев что они повторяют за американцами и европейцами да там технологии Все повторяют, копируют, китайская копія, а ха-ха, як -ха, смішно. А як же вам тепер смішно, що біткоін, эта вот валюта анонімна, Азії пішла? По-моєму, от Китаю, не буду врать, но точно от Азії пішла. Тікток пішов від Китаю. Тобто якісь такі речі, які виходять з руки Азіатів, і вони значно сильніше впливають на світ, навіть культурно, ніж все, що робите зараз ви. Ну, тому що людям просто вже люди не відчувають цьому ні енергії, ні душі, нічого. І нормальні душевні люди вони взагалі к вам не тягнуться більше, Тільки постійні якісь відбиті, а стали ідіоти можуть к вам тягнутися е, в, в, в вашу Америку. Тому доведеться вам скоро показати, показати своє лісо, е, бо більше не буде, е, не, не буде скажімо так, е, нових там, хороших, добрих, наївних людей. В такій великій кількості, щоб вони змогли якось вас порадувати, влити вас в якусь душу, доброту, свіжу кров, так би мовити. І Навіть політика Байдена з відкритими дверями для мексиканців, мексиканською кров'ю, енергічною, да, ну, не врятує вас, ця мексиканська кров от вашої бездуховності, от нехватки просто. Елементарних людських там емоцій, почуттів, які ви самі в собі вбили, вбили своєю зовнішньою політикою, бо не можна отак от ставитися до світу, що ви там е, живете у самій величній країні у світі, в самій класній, і всі останні, типа як второсорти, як говно. А це, а це менталітет всіх американців, неважливо якого происхождіння національного, це сидить у кожного американця в голові, що ми живемо в самій великій країні в світі. Так е, час вам. Понести відповідальність, понести відповідальність за е, таке мислення, за таке ставлення до інших країн, до інших людей, що ви ставили себе вище всіх. Настане час вам е, просто е, понести за це відповідальність. Це занудно звучить понести відповідальність, як-будто ми вже в суді какому-то, а я вам суддя. Я вам не суддя. Я вам просто кажу свої емоції, тому що е, ну, мені, як українцю, чесно, мені вообще насрать. на вашу политику, мне насрать на ваши вонючие пакеты допомоги, можете, можете засунуть себе эти пакеты в одно место, прокрутить, вывернуть, потом высунуть и блевануть в эти пакеты и у себя дома поставить, как этот, блин, как Макдональдс. Честно, мне абсолютно насрать, мне вообще ничего не страшно совершенно. Я не боюсь россиян, Що вони там без ваших пакетів там шота там прорвуться, не прорвуться похуй? вообще. я достатньо добре знаю росіян, Ну якщо вони даже прийдуть там в кожне містечко України, їм це нічого не дасть абсолютно, тому що це їх сили, це їх зброя тобто, чим більше вони будуть на нас тратити свої сили, тим більше вони будуть страждати і економічно, і духовно, і морально тому все одно як не крути, як не поверни, щоб з Україною не трапилося, а справедливість вона настане. І росіяни так чи інакше, вони будуть замішані у світовій війні, і вони до вас доберуться. Вони ж все одно вони ж кажуть там в три горла кричать, що вони проти НАТО воюють. Так рано чи пізно вони буквально будуть воювати, а не на нашій країні, як на шахматній доскіта. Ви думаєте, що Україна буде шахматною доскою? Ви думаєте, що Україна буде шахматною доскою все время? Як да, би не так? Як тільки сламається ця шахматна доска, вона ну, так чи інакше сламається. Нам, українцям, похуй, не страшно. Зламається шахматна доска і пропадет захисний бар'єр. Останній рубіж до Всесвітньої війни. Я називаю її Всесвітньою, тому що Перша і Друга світова війна це було щось такое на рівні континенту, континентального конфлікту. А оце буде реально перша Всесвітня війна, в якій. Будуть замішані абсолютно всі країни планети Земля. Ніхто не останеться в сторонці, як в пісні Стоять дівчинки, стоять в сторонці платочки в руках ті ребят. Пісня, яка була написана у зв'язку з трагедією, скільки чоловічої статі загинуло у Другій світовій війні. Через те дійсно радянські дівчинки стояли в сторонці, тому що дівчанок сталася більше, ніж хлопців. Так от, ви відчуєте усім світом, особливо це стосується американців і європейців. Усіх, хто під зонтиком НАТО укрився, вас, стосує... вас це стосується в першу чергу. Ви під своїм зонтиком, як дівчонки, будете стояти в сторонці.